Е, часто люди говорять, я не знаю, що мені знімати, е, в мене не цікаве життя. І є такий дуже класний, е, класна відповідь на це, от, на, на це обмеження, скажімо так, що тож зроби своє життя цікавим. Е, якщо воно зараз не цікаве, якщо воно зараз не цікаве, і ти, а, а ти хочеш, щоб твоє життя було цікавим, і щоб воно буде тоді і людям цікаве, то тоді зроби його цікавим, почни жити цікаве життя. Почни жити його для контенту. Почни жити це цікаве життя для контенту. І воно, ну, якби так, як бонус, відтвориться і в твоєму реальному житті. Тобто твоє життя реально стане цікавим, навіть для, от, роблячи це для контенту, воно стане цікавим насправді. Ось така проста думка, яку я хотів е, донести, можливо, я її там трішки розтягнув, але тим не менш, це воно таке є, тому от я коли думаю, да, от що мені такого зняти, що мені такий якийсь контент придумати, щоб він був цікавий для людей. І давай там я думаю, так, давай поїхали туди, давай поїхали сюди, давай, можливо, зробимо це. І, і ти не помічаєш, як ти начебто для контенту намагаєшся зробити оце от життя цікавим, а виходить, що ти робиш його для себе. Такий бонус. Ось. Так, ну треба щось все-таки придумати зі штативом. Да, знову ж таки, я міг зараз сказати, блін, у мене штатив поганий, воно е, мені треба рукою підтримувати. І не знімав би. Та я взяв і зняв. Я взяв і зняв і, і отримав результат. Хтось це подивиться і скаже лайк. І скаже лайк. Круто. Круто, круто, круто. Знаєте, я, я живу в Україні і Багато задумуюсь про те, що да, от, чому я тут, чому я не десь за кордоном, як у всіх там все добре за кордоном. А я так подумав, що ну, нічого не зміниться. Я виїду за кордон, нічого не зміниться в моєму житті. Ось. Тому, якщо я тут не зробив своє життя таким, яким я, я хочу його бачити, значить я ніде не зроблю. А все решта лише, ну, відмовки. Відмовки, чому в мене немає життя такого, яке я хочу. Тому я бачу перспективи, я бачу можливості е, зробити моє життя, ну, життя мрії, життя, ну, жити як в казці, вже прямо тут зараз. Живучи тут, в Україні, при сьогоднішніх а, різних умовах, які там даються, да. Така, така собі гра з зірочкою. Така собі гра з зірочкою. От. І тут вже питання, чи пройдеш ти цю гру, чи доведеш ти справу до кінця. От. Щоб кайфувати. Всі ми хочемо кайфувати. Їду грати в сквош, в теніс. Я взагалі дуже люблю спорт. З самого дитинства спорт в моєму житті був на постійній основі. От, і я завжди люблю, коли він от регулярно. Тобто є, ну, скажімо, навіть не регулярно, а системно. От є системно в моєму житті. От не дарма я ходжу в спортзал, да, в тренажерний зал щодня. З понеділка по п'ятницю, іноді по суботам, по неділям. По неділям в мене ще додатково футбол з друзями. Тому, коли ти тримаєш себе... Коли ти тримаєш себе в гарній фізичній формі, ти почуваєш себе нереально круто. Ти повний енергії, ти повний сил, ти повний мотивації.
Тобі стає хотітись завоювати цей світ. І ти це робиш. Ти робиш, ти йдеш і робиш. Йдеш і робиш. Робиш те, що маєш. І кайфуєш від життя.